Ну що, мої хороші, я вдома. Тепер буде вам маленька розпаковочка. Ну, як маленька? Те, що я придбала, те я вам і покажу. І починаємо із посуду. Так ось, собі доні купила ось такі квадратні чашки Буковель. Мамі купила круглу таку чашку. Хто зі мною давно ще з мого попереднього каналу, той знає, що я збираю е, набір ось такого глиняного посуду. Придбала собі ось таке здоровий рознос, таріль, не знаю, як воно правильно. Потім ось таку для рибки. Так, для початку чотири ось такі порційні тарілі. Ось такі три стакани для узвару. Це, як я вже говорила, я хочу зібрати такий набір на святий вечір. Ще придбати вишиту скатертину. І на святий вечір, звісно, в нашій місцевості немає того звичаю, щоб дванадцять пісних страв, але хоч раз хочу я таке зробити. Ну, тому що до нас приносять вечерю хрещені, хрещеники наші, похресники, тож вони цього не зрозуміють. Але треба вводити такі правила, <laughs> з традиції, точніше, звичаї. Для мами придбала два живих пива, ягідне і медове. Це ми були на е, пивоварня живого пива. Потім мама прохала придбати їй ось такі грибочки мариновані. Це ось буде, певно, що Великдень, і тоді ми відкриємо. Наступне я придбала таке чорничне варення. Слідуюче, ось такий сир, я забула, як він називається, і до нього дуже смачно ось такий пахнючий мед. А потім, знаєте, як кажуть, всі брали, та й я взяла. Так і в мене з цим. Я не п'ю, але взяла Беліса два, нехай будуть на всякий випадок у моїй колекції. Хтось прийде, пригощу і буде цікавинка. Мамі таку досточку, зазвичай ми майже завжди їй привозимо досточки. Ми були на Закарпатті, сподобалися ось ці цукерочки, взяла пачку. Тепер магнітики. Ось взяли такі магнітики, два з Гедзьо-парку. Оце доня таку ложечку з Буковелю вибрала і таку тарілочку доня вибрала з Буковелі. І доня собі й придбала. Я взяла ось такий і зараз ще вам покажу.
Доня ще, Доня куштувала, їй сподобався такий сир з томатами взяла, джерки доні взяла і два ось таких наборчика сира взяли. Ну, це ми придбали горішки, вони трошки розлетілися. Ось так. Ця горіка куштувала м'ятний. Це не знаємо, потім скажемо, які. Такі смачні. Ну, дуже вони роз... життям потрібні. Були файні, тепер не дуже. Каже горіка, що дороблю оцей.